Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхали Стьопу до Ігора. У Ігора тут є таке поповнення. То є такий коник, жеребчик малий. 8 чи 9?
8 день.
8 днів. Ну такого ще красавця ми не виділи. Як культурист, я кажу. Тьфу на тебе. Що стойка, що це? Це жеребчик, ну, лоще по цьому, по Гермесу. Зараз якраз будемо парувати кобилу, ні?
Так.
Ну, прекрасний це. Лощек. Каже, Ігор зразу подумав, що кобилка. А укішився.
Кобелки сі зробив коник.
Всі чотири, дивіться, під колінки, має білі. Три однаково, одна чуть-чуть нижче. Зірочку, таку класну, ні? Ну просто як на малюнку.
Значить, на базаре колись не платили це.
Ми то не склали, ну.
Не, то не.
Ага, в'їзд.
Та, в'їзд, не.
І ще має маленьку зірочку на цьому, на мордиці.
Я вчора Петрове казав лісникові Петя так, як я цим конем їду в ліс, з мене ні копійки, бо всі ж <laughs> на босі.
Так. І з ким був? З Юрком?
Ну той кобила моцна.
З Юрком був чи що?
Тож тато жеребець моцний, кобила моцна і лошак.
Ні. Якийсь Вася був ще з ним.
Ветко, ну фес мощний. На 8 днів.
Вони шукали що? Так.
Ну що за кастамаха, що за...
А вони щось зо мною за ліс там, не той.
Це прекрасне лощ. Фест. Сила. Ну, це таке.
Я знаю, що вони шукали. Вони ж не ходять та й нюхають, але так, метр такий був.
Красавчик. Що широке, ну. Такі коліна має, де, як де в котрого старого коня. Ні?
Та я знаю.
У мене в тої кобили малої, ну, тої машки, <laughs> то коліна тачі.
Ей.
Ні року. А маська. Прекрасно.
Ну я не знаю.
Не знаю, я теж не знаю, який він буде.
Я не знаю. Я щось сумніваюся, що він буде. А може буде.
Він не буде чорний. Стьопа каже, що він буде чорний.
А?
Не буде він вороний.
Я думаю, що він буде такий якось довкола ока, якийсь стальовий такий.
Чи думаєш, що буде воронийся?
Я думаю, що чорний.
Дивись, видиш, він вже починає лінити. Я теж, я ще такої масти. У мене були чорні коні.
Ну, колись там у Стьопи в Магалі був, такий і був.
А
Потім і підростав, і такий був. Трошки темніший, може.
чорні в мене були коні, вони всі такі мешуваті, але аж не такі були, розумієш, родини.
Це такий фест, та.
А це ти такі меш...
Будемо видіти.
Та будемо.
Та який буде, такий, ну, мазь це таке.
Так.
Які є, то є.
Фест.
Що маємо, то маємо.
Ну. Кобила велика і то. Кінь, жеребець, тато його великий. Це вже першерона змішали щось. Це навіть це не Олександрійка, це вона. Це щось може тут якісь крові інакші, щось.
Я знаю.
Бо на Олександрійці менші набагато. Ну, вона в документах так як на Олександрійка, так? Чи то нема документів? Є, так?
В Юра десь там документи були, він казав мені, але що вона є? То треба питати точно, розумієш, того Колю у цім, що він її привіз, що він привіз їм не.
Він це все знає, так. Микола знає.
Так.
Кобила мощна фест.
Треба питати.
Та нічого, це.
Там якийсь є, був тато, якийсь, він там писав у коментарі, реформатор десь вони привезли. Був моцний якийсь жеребець, але
Та він був там в Чернівці, я знаю.
що то за порода, я не знаю.
Кажу, нічого, ще на другий рік буде лошичка, що, головне би все добре.
То би приймела. <laughs> Перший раз, бо вона у мене всі по 2 місяці гонить.
Приймела ти спокійно.
<laughs> І
Палеться так, та? Ну, але я приймела.
ну, та то 2 місяці вона ходила до гонила, то ще би не приймела. Зато такий сілощек получив.
Моцний, та?
Так.
Довго робив. Так, довго все робив.
То так? Ну, а та моя, як то, що я мав красотка, то я не знаю скільки, десь 10-11 днів все, і кожен, ну, як починалося, так, але я пускав весь час.
Ну, а от тим лошиком, що он де пасе, тим даришем, 3 рази. Герой був 3 дні, тут мене був 5, але вже 2 дні вона не хотіла стояти.
Ну так пішло їй, і все.
І ме, що ви переживаєте, буде все добре.
А там як не йме нині, то йме.
Так.
Другий раз.
Не Стьопу, не щось не...
Це недалеко, вже тут близенько. Так.
Оце радість, ні?
Ну?
Не нюхай, то вже видко, що це одяг.
Це хоч кішить, що це є якийсь результат ці праці. Гермес добре постарався, а?
Так.
Ще
Ну і йде на кобили.
фест, ні?
Таша.
Та ми вже весь час кажемо, що ні?
Ну, був герой йшов моцно, але.
Ну він ще таких не давав у білоногих, чи давав, бо я... Ні, то вони всі мають такі, а чотири, щоб всі чотири, а може є, ми не знаємо.
У Яремча лише яке повністю чорний, не має цятки білої. Повністю чорний.
Нічого немає, так?
А у Механюка який?
Але чорний був знову такий.
Чуєш, у Механюка який він? Теж чорний віде, я знаю, чи біле щось є, я видів його, але...
Щось видав є одна нога чи ні, щось не планує. У тата той лише повністю чорний.
Повністю.
Ні, бо лошиці мають від нього багато, такі білоногі всі такі.
Повністю, без зірочки якась така маленька.
Але тато казав, що теж якийсь такий себе
А це всі чотири.
Попелястий якийсь такий.
попелястий. А лошиці твоя?
Що є лощек, уродився вже теж від це?
Чорний. Тато, ну?
Від по Гермесу?
Так.
Крут, класно.
То є досить лише.
Від котрої?
Чорний.
Ох, то файно.
У Яремчі є двоє.
Кобилка і лоші. Чи кобилка того року?
Я тобі замінюю, я тобі жеребця замінюю за кобилу.
Я нічого не є.
<laughs> Ну я не хочу цих жеребців, я їх вже не хочу видіти. Я люблю подивитися, я ліпше люблю одіра, як кобилу.
А не лошицю, лошицю.
Але вже тепер у когось.
Подивитися, та.
Я колись теж ліпше, я кобила не любив.
А там така лошиця. Її
Але просто в мене вже не то здоров'я, блядь, до них.
А це то вона.
А, трохи далі, бо я.
Просто красота.
Але має сиві такі крапки.
А вона чорна?
Чорна, так.
Та фес лошиці.
А ви хочете махнути на ту лошицю?
Так, що її місце.
Ну, та давай шутнемо.
А то такий обмін непоганий.
Та не стару кобелу, на.
Та я поняв.
Ти молодий, з огярами гон щось сіпати мені.
Фес Гермес дав такого красавчика моцно. Такий файний, рівненький, стройний. Ох. Кажу, як культурець, зразу його узрів, він такий.
Ну.
То що треба. Ви припутували кобилу чи ні? Може десь вдарити чи?
Треба путати. Може бути біда.
<laughs> Тут хто-небудь коло цих коней не буде.
Наша яка вона тут, блядь?
Я повидів, що не відтворює.
Де ма?
Але вона така, як дитина чемна. Тако.
Ні, але коло одіра якась
Та вона так.
А?
така робиться.
Так, вона за лоще боїться. Знаєш, в неділю ми пускали з Михайлом, вона ці не рушила.
Може і так, але тако дивиться.
Я вже не знаю, що привикла до...
А вчора?
А?
То значить вона і мила туди і мила.
А вчора?
А вчора мене вже щось гавкала, мене, розумієш, ще стояла, але гавкала.
Ну, вона вже вийде.
Але ще сіпала. Я ще рано видів, що
Та наша може палеться, хто знає кілька, але коли вона не мело.
Це фес, по Гермесу лощик фес.
Кістку на фес можна, ні? Тут що нам є?
Як дочекаємо подивитися в півроку на нього вже такого.
Вона до мене правда буде йти в року.
То може і буде то таке.
На зиму.
та 100% буде, то я кілька, я кашу з ними не буду варити. Видиш, в мене є серйозно.
Серйозний, серйозний.
Ну, у вас?
Ну, та.
А. Я будів продав.
<laughs> Та скот мій.
За літо.
Я думаю, то купців, якщо все буде добре, купців буде хоч греблю гати.
Бабла назбирає.
На такі коні, а ще такий нарядний красавець, це просто. Він вже йде до мене, видите?
Де,
Ну, до тебе, Вась.
Він певний піде, він певний піде.
вже зуби два має згори. Чи згори, чи згори.
То є так, що є, що родіси скоро нема, не вилазить скоро пізніше, а є, що є ж зразу майже.
Ні, то в нього не було зразу. В нього ще лише вчора, коли я чуть-чуть повилазили.
Але резко появляються те.
Лошиця не йде. Я пишу пастуху там як.
Це лощичка, то грудниця вже лощика як.
Ні, чекай, не.
Михайло поїхав на роботу?
Заївся ти.
Та його ще таке він буде на голову лізти.
Так, ну то кожен так.
Такий відло, що я як трохи днем піду його трохи пограюся з ним, то він лише лізе до мене, лізе, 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 лізе.
У них хто жереб.
Ну, гра вона не є така чорна, гра якась така вона.
Ну?
Ну то.
А моя ще граба така чорна, як вугол.
Ну, мощний і все. Що є, що кістка, все, що так. Тут навіть хто що каже, що це буде лощек моцний і все. Тут буде такий жеребець, що.
Так і буфас.
А?
То я куди ще буфас.
Менший був. Той попід кобилу залазив, попід чару,
Це собі як культурист, я ще кажу, дивись.
а цей сі не влазить під кобилу.
Подивись, яка вона стойка, як.
Вже один розведеться Вася.
<laughs> Поки мій виросте.
Там нікого продаю, не буде що.
Чуєш, в мене вже два. <laughs> В мене вже два.
Поки мій виросте. Ну і рослий він доста.
А?
І ріст має.
Ну.
Там би хотів файну коня, то віку хоч. Ну. Та честь треба, але.
Що, та би всі хотіли файного
Це до коліна.
Але готово.
коня, але би я дав за пусто, би я дав за $500, то би всі хотіли, не розумієш?
Угу.
Багато.
Так.
А гроші ніхто не хоче платити, бо кажуть, що всі... Ну, а я що був тобі вдячний?
По такій кобилі жеребчика взяти, то благодать би було.
Рік не кобилу. Кобилу бавити то півроку помогти.
Так, а я тобі пустив. Ну, розумієш, я вже почав себе на старі дні любити, то вже трохи пізно.
Я маю такого. Я маю так. І то важко.
Де ви її будете приселювати?
Але само.
Але що це коштує не пустити цього огіра, аби це не вбило тебе, коли, бо ти видів, що це сі творило, це якби не... <laughs> Чуєш?
Коли всього треба робити, то просто ніхто не розуміє. Не цінить ніхто.
Так, ну то не ну.
Ви кажете добре, що треба, якщо ви
А ті ваші?
А?
саме свій труд не будете цінити, то ніхто і не... О, вже починається, видь?
Так. Так.
Або то вона його, типа чухати хоче, а він...
А ті там десь пасуть, не знаю.
Я чув, що вони десь там за тим лежали.
На, кама, на, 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 на. Вони зараз прийдуть, як учують.
О, ні, та.
Огіра. На, на, на.
Ти зубатий. Зубатий вже, а він має вже зверху два зуби. Білі.
Кобила за лощем зразу.
А потім по півроку лише бере оці зуби.
Після півроку. До півроку вони не мають цих зубів.
Оці о. Так, оці о.
Дехто навіть не знає. Ну.
Оці о, так.
Аж після півроку вони вже
Так. До півроку нема.
немає лощек тих зубів. Так що дехто там як дурить, то лише подивився, якщо то є, то вже значить гарантія, що вже йому більше як півроку.
Так. Так, більш півроку, так.
Бо до півроку ніякий це лощек не бере.
Так.
Там, наприклад, 4 місяці, кажуть, то лоще, то.
Ні, бо я це знаю, бо
Було лощет багато у вас, не?
це було. <laughs> Не вісім. Зараз ще ті прийдуть, ще ті
Прийдуть.
на камеру.
Так, може лошек.
Ми казали вже, що це, що продається.
Може хтось не видів вас.
А він ще інакше ще зробив
Ні, та
Так.
тоді, як ти був.
коби вони прийшли.
Як ти був, ти десь місяць тому як був?
Недавно було.
Ну, він ще інакше ще зробив.
Я чесно не пам'ятаю, скільки вже пройшло, але беремо кобилу, що?
Та й да, бо, а паруємо. Є мої добре.
А ну, є.
Мені лише удався, чесно, капець, Ігор. Але я розумію, що я ці коні так уже влазю, що просто капець.
Є.
Це якби тако, ну, не мав купа коней, вже би давно цього лощика заказував наперед, бля.
Є.
Ну, як? <coughs>
Буде що купити у нас, видите, потрохи, потрохи.
Так.
Бо тут дійсно, тут ніхто не може сказати, тут слів нема про лощика, ні?
Треба купців мудрих.
Що ти?
Ну та Вася, 8 день лише йшов.
Це ти подивися, це...
Ну, але там я видів не у Румунії, там коні.
У нас теж не пущу, коні.
Там я якщо колись буду жити, я мушу поїхати туди.
Що, поїде?
Я купувати там нічого, бо там ті, га?
А ви виїзний, ні? Маєте групу, маєте групу. Але можна над бойцем є.
Маю гру.
По групі можеш їхати.
Маю гру. Так? Пропускають по любі?
По третій пускають.
Так, бо має третє.
Ну.
Може, це не треба є. Що це, на бензин скинуть?
А я цей раз так їхав, що ніхто не знав, сам не знав. Ми так туди-сюди, я слабий був, що хлопці їдемо, не їдемо, і то. Ми лише вечором зговорилися і
Так, яка там упріщ, то лиш варто то
Ну, то
поїдете ще, що.
подивитися, га?
там
Я купувати? Є!
Ти лиш став.
Ну,
А що падає чи ні?
Так.
То світла нема, але.
Ні, не защіпай, не треба.
Каже Ігор, що світло роблять, щось там, електрики. Добре, що я поїхав. Лощек такий дійсно. Зараз ті прийдуть потім, ні? Потім.
Ей, ну.
Прийду, зараз як когір вийде, як почне рзати, не зараз тут. Добре би їх не дуже й було, але...
<laughs>
Так, я утворю борт брав, чи як це?
А ти що, хочеш його зразу на машину забрати?
Чи що?
Паруємо чи паруємо,
Ти зразу на
Ну зараз.
ззаду мішек.
машину?
Що ми ще?
Ну, би сказали, на машину класти, чи як це робить?
Ні, то спаруємо, то й на машину зараз.
Так, і ваш туман.
Воно потримає є. Бррр. Воно я все тут.
Так твоя хоростить кобила нього?
Можна картину малювати.
Так.
Який рівний, який великий, переважно вони всі такі, я знаю, що родісі більш потім вирівнюються, але родісі такі підогнені, кривуваті.
Так.
А він рівненький такий, а? Кобила велика має.
Він десь має ваш уже метр укритий у цьому холці.
Більше має.
Рахуй мені по... Фу. Більше має як метр висоти, я думаю. Що ви шукаєте?
Було мене як стропа з зубалами, що я їм не. Да, Михайло
Що?
Що?
Я сліпий або я
Як ви його назвали?
француз.
Француз? Хм.
Француз?
Настоящий француз, так.
Бо тато першерон французький, та?
Так.
Довго не думали, француз і все. Так, Ігор припутує кобилу, би не вдарила жеребця.
Ну.
Ти кажеш, що вона це, та вона спокійна собі, як десь.
Там треба буде швидше, воно буде коло Рогера творити.
Ні, але десь Ігор собі спутає її.
А вона чемна, слухай.
Файно, коротко припутав, добре.
Знаєте?
Нашої?
Або їдь беріть. Яка різниця?
Там є на чому його взяти?
Та є, як нема.
Тако ніде не сіляєте, та?
А я?
Ну і вже чує.
Знаєш, є чим спарувати люкс. Привіз, жеребця Степа привіз, лощек є, тут Бог поможе, буде друге, ні?
Так.
Потихоньку, то ясно, що це не легко.
То вже є, Ігор, це вже третє потомство від моїх ходів. Третє лише. Лошиці по Цезареві.
Що третє? Та третє.
Лощек по герою.
Лощек по герою, то все по твоїх, та?
Але по Гермесу, каже Ігор, що найдужчий. Цей раз вийшов.
Та що ти, бо то жеребець.
Так. По герою теж був гарний, але цей, каже, багато дужчий від того.
Та ясно, що дужчий, що ти рахуєш це?
Так.
Чистий першерон то є.
Так. Що не крути.
Ні, та герой теж кінь великий, але
Ну, такий, як ця кобила, може навіть нижчий був. Ми їх двох.
ж Гермес чистий першерон.
Так.
Ті лощета відповідні, кобила відповідна, це не дали такі кобилі на 4 кілі. Ті. Ні?
То й такі приганяли кобили має.
Та ми мої дали, то може навіть то 4 може мало, воно туди червата була.
Так.
Ти знаєш, що може, можливо, що і мило.
Може і мило.
Що ми...
Кажу, що ні, тут нема різниці, воно має мед до.
Та ми так і туди, що ми скривали, ми Степа пустив, був скільки, дві кобилі, і ми ще мою пустили.
Так. Так, трак.
Трету раз так штрикнув.
А я у космача героя пускав.
Буде жеребна добре, не буде, перепаруємо, ні?
Стьопи на полонині було. Космача дві постоїв, Стьопи три. То всі три Стьопині були жреби.
Ігор йде зараз, виведе жеребця.
На один день. Ти, а ну зараз познімаєш, ми будемо звідти вилітати. Звідти, звідти. Звідти.
Ігор вже відвик від цього. Так, Гермес вже спарував кобилу. Ох. Ну, він ще змінився. Тут, та, у Ігора тут молоді коні є, це все на продажу, так?
Правда? Так.
Коні продаються, я лишу номер Ігора в описі. Жеребчик ще змінився дужче. Ох, і шию таку кращу так став.
Правда, щось змінив, ні? За пару днів все змінив.
Та. Моцний буде теж жеребчик. Йому що, рік минув, та?
Так, правда.
У травні минув рік.
Придурік, бля.
Тут слабонервним нема що працювати.
Він в стані такий вилітає дурної, такий коби.
Чуєш, тут би не один пустив цю кобилу, втік би. Де би це було?
Така файна пара. То вони можуть і обидвоє продатися, ні?
Та так, ну. Були гроші платити.
Так.
Ох, він би це. Вони би цей би такий, якби чорний урвався до нього.
А ну ми його трохи допустимо до.
Вже то виключено. Якби включено, то добре. О, дивіться, що малий вже показує коник.
Ну а як же? На, мала, на, на. На, на.
Ходи, малий, сюди. Я думаю, що кобила вже жеребна 100% буде.
Я не знаю.
Пару днів він побув коло неї, ні?
Та вона в неділю так стояла, що не рушила.
Але ми там маємо трохи.
Зрі, зрі. Є. Так, але ще це, блядь, як це загнав.
Відкрити?
А це відкрите дурниця, але це зараз все лізе, блядь. Цей лізе, то скакати, вона б'є його до мені.
До неї? А ви хочете туди перевести її взагалі?
Так, є окремо.
Вйо. Головне туди їх не запустити.
Ну, Вася.
А ну я трохи. Так, Гермес спарував кобилу, файно все. Скоріше все, що вона буде жеребна, бо Ігор пускав пару днів від суботи та Ігор.
Так.
Рахуйте, суботу пускали чи?
Ну як, субота?
Субота, неділя, понеділок, що у нас, вівторок?
Вівторок. Так, 4.
Четвертий день. Так Ігор пускає, щоб вже знати, то, би наверняка, би була жеребна. Ви вже маєте цього? По ньому лощика, тепер ще кобилку, ще лошичку.
<laughs> Заказ.
І що трохи по жеребцям, як вам?
Жеребець красавець. Файний.
Але з кобилами легше, ні?
Ха.
Але то й нема це біди. Але би були кобили, то це лише пускав би.
Так.
Береш загружати чи?
Йо, на машину йде, що він буде дати. Сипатися. Ходи.
Моцний фест, ти того такі лощета, дивіться, то конисько фест. Такий зад широкий.
Гермес, куди віч?
Це щось дуже ти ціпко цей раз став.
Це йому щось за стрімко все.
Та, ти так став такий.
Є на місце!
Є!
Добре, добре. Є!
Є! Є прийшов, є, Армен, є!
Йога, на місце. Йога, Армен.
Назад! Тебе зараз.
Ох, залетів, ох, цей траск.
Є на місце!
Ігор як траснув, все, не траскайте, бо він зараз вилетить туди.
Не хоче компанію, не хоче на машину. Ну, все не вертаю, бля.
Так, їдемо. Добре, я ваш номер лишу. Показали і молодих, і того, всіх. Файно.
Ну.